Якщо ми завжди зазначаємо, що хочемо знайомити вас з новими людьми, то цю гостю ви знаєте 100%, адже вона вже не раз з'являлася у нас в студії. Олена Данілова сьогодні завітала, голова правління фонду «Подільська громада». Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Олено. Ми знаємо, що ви відправили практично 1200 тонн вантажу у громади, які саме найбільше постраждали від російської навали, від рашистських окупантів, і найбільше опрацювали, і більше того, закрили понад 1800 запитів від волонтерських організацій. Це, знаєте, такі якісь непідйомні, здавалося б, величезні цифри. Розкажіть, в чому секрет вашої праці, як вдається взагалі досягати таких великих результатів?
Та, але, знаєте, ви коли розповідаєте, то це цифри, а за цими цифрами стільки людських історій. Це ж 1800 людей приїхало до нас, завантажили автомобілі. Це були і волонтери, які від нас виїжджали, а були такі, якби, як одна з таких історій, яка назавжди запам'ятається, коли з Бахмута ще раніше приїжджали до нас хлопці, волонтери, вони завжди у нас брали багато, відвозили і там роздавали людям, і військовим вони допомагали. І вони приїхали якраз на зміну сезону, і вони тоді були в якихось шльопанцях, там, я не знаю, в'єтнамках. І я дивлюся, я цього спочатку не помітила. Я помітила, коли наші волонтери почали копошитися і шукати, що їм взути, що їм вдіти. І це настільки стало приємно, що ми нас один одного так підтримуємо. І це лише одна історія з 1800, <laughs> я можу, якби, да, багато, але ну, вдається це, тому що, по-перше, є допомога, да, і за що ми безмежно вдячні усім міжнародним партнерам, які відгукнулися.
Яка є?
І в перші дні вже 4 березня почали прибувати ось гуманітарні вантажі. Очевидно, що зараз їх уже точно не так багато, але ну, вони ще є, ми ще маємо змогу допомагати. І так само є величезний запит. Території звільняються, люди звертаються. І...
Як працює цей ваш вулик?
Да, це точно.
Розкажіть, що там відбувається?
<laughs> Ну, звичайно, видозмінюється з кожним місяцем, да, бо якщо спочатку це було дві зміни, це абсолютно там без вихідних, без нічого, то зараз це вже декілька людей, які формують вантажі, де вже все так чітко налагоджено, тобто до нас приходить запит, чи то від громади, чи то від військових, від громадських організацій.
Угу.
Ми згідно нього формуємо те, що у нас є, бо ж не все, очевидно, вже і є, і відправляємо далі акт прийому передачі і так далі. Ми тут ще вбачаємо свою таку місію, ми вчимо, як працювати з документами, тому що війна ж закінчиться, і я вірю, що це скоро буде, а ось ті активні люди, вони залишаться, і дуже хочеться, щоб вони й надалі розвивали свої громади, тому якби ми багато чого їм підказуємо із такого, не тільки з гуманітарною допомогою пов'язано.
Угу.
Ну, крім того, що допомогу ви відправляєте саме на схід України, де відбуваються активні бойові дії, в деокуповані вже міста відправляєте гуманітарну допомогу. Ми знаємо також, що ви Вінниця також постраждала, на жаль, від рук рашистів. І ми знаємо, що ви допомогли фінансово підприємствам, які потерпіли від ракетного удару саме 14 липня. Розкажіть про це детальніше.
Це такий проект, один з наших улюблених, який залишиться в наших серцях, називається «Працюємо далі». Не зовсім то така прям фінансова підтримка, бо ми коли ходили до них уже, коли вони закупили обладнання, інструменти, звичайно, це був конкурс, ми надали там по 60 тисяч гривень сімом підприємцям. Але коли ми вже приходили до них, коли вже все стояло, працювало, і вони нас водили і показували масштаби руйнувань, все, що відбулося, то нам здавалося, що ми прийшли, не знаю, з якимось печивом до них з цими 60 тисячами гривнями. Але вони нам казали, ну і це було відчутно насправді, що була важлива саме ця підтримка, що вони не залишилися самі, що вони якби постраждали. І це було майже в перші дні. Ми звернулися до донора, щоб він підтримав нас, щоб ми відповідно могли підтримати їх. І от вони сказали, що для них це емоційно було дуже важливо, тому що, на жаль, державної підтримки для бізнесу постраждалого поки що немає, там цього механізму, немає коштів. І тут відчути, що вінничани підтримують вінничан, ну, для них було це дуже важливо, і це прям відчувається. І нам теж такий дуже теплий і хороший проект, не дивлячись, що це не така вже й велика сума, насправді.
Ну, це дійсно важливо в наш час, тому що багато підприємств якраз, можливо, і потребували ось цих, як ви кажете, здавалося б, невеликої суми, проте для якогось відновлення, для якогось старту, знову ж таки, вже другого, це могло б досить конкретно допомогти.
Угу. Були, до речі, такі, які на базі ось цієї суми казали, там, ми виграли у Подільської громади 60 тисяч гривень, друзі, якщо можете, докиньте ще. І були такі, хто і там по 200 тисяч збирали, і були там, ну, ювелір, да, Максим, який взагалі розпочав, він з нуля, тому що в нього нічого не залишилося. І він вже собі успішно працює і каже, що вже, ну, майже повністю відновив те обладнання і навіть якесь нове закупив.
Про що я говорю, що головне старт.
Угу, да.
Стартап був, а вже далі продовжують розвиватися самі.
Розкажіть, будь ласка, у чому відмінність саме фонду громади від благодійного фонду? Тому що все одно ми, от прості вінничани, українці, ми можемо трішечки плутатись у цих визначеннях, а там же ж є що розповісти.
Угу. Да, є.
Угу.
Як я так розповідаю усім, тому що ми ж багато працюємо з громадами, і громади теж хочуть створювати у себе саме фонди громад, що є громадські організації, які захищають інтереси своїх членів, та, і є благодійні фонди, які якби збирають кошти і допомагають комусь. То фонд громади, його така місія – це те, що ми трошечки стерли її, ми працюємо саме на визначеній території, да, місто Вінниця, мали би, але ковід і війна внесли корективи в нашу територію. Але, ну, це є основним. І далі, що ми працюємо на розвиток громади, в якій. Тобто ми дивимося, які є актуальні проблеми, потреби. І, що важливо, у нас завжди є напрямок якийсь такий розвитковий, тобто стипендіальні програми, або там підтримка бізнесу, підтримка ініціатив якихось. І от ми намагаємося комунікувати між владою, бізнесом і громадою, аби підтримувати ось ці якісь нові ініціативи, зростати нові громадські організації, організовувати нові конкурси. І часто це якраз от невеличкі суми, там 10 тисяч, 20 тисяч, але що цінно, ці кошти нам дає бізнес.
Угу.
Вінницький бізнес дає, ми організовуємо якийсь конкурс грантів або стипендіальну програму, і далі вже дивимося, як, ну, це теж дуже приємно, коли там стипендіальні програми, і ми бачимо, наскільки для діток важливо це перша їхня якась така перемога невеличка, бо були навіть такі, які там якісь досліди роблять, і от для них якісь такі пробірки, там ще різне, то, ну, було прям так цінно.
А чи не от ви розказуєте про ці багато програм, які відбувалися наразі в період війни, чи закрилися вони, чи, можливо, якісь нові проекти відкрили свої двері, можна так сказати?
Ну, перших 3 місяці все закрилося. Да? У нас з 2014 року є благодійна програма «Підтримка української армії», і з лютого на 3 місяці вона заполонила повністю, всі інші, звичайно, відійшли в бік.
Ну так.
Але зараз ми потрошечки відновлюємо наші програми, з якими ми працювали раніше, і працюємо. І, ну, звичайно, з'являються й нові. Ще одна з наших таких, які ми взяли фокус, це на реабілітацію, щоб вона все ж таки відбувалася у нашому місті. Постраждалих дуже багато, багато переселенців, які потребують якоїсь реабілітації. Всіх за кордон нереально вивезти, а можна створити умови і тут знаходити якесь таке відновлення. І ми так взяли під опіку 2 лікарні і намагаємося і проекти писати, щоб для них якби облаштовувати якісь обладнання. І, ну, якби всі можливості шукаємо, аби це все було тут.
Слухайте, ви розповідаєте про такі масштаби, про стільки робіт, про стільки різноманітних програм, які ви кажете, що вони є, відкриваються, поновлюються, про те, що взяли на забезпечення лікарні. Чи вистачає вам рук, чи, можливо, вам потрібні якісь нові лиця? Якщо ні, то як взагалі вінничани небайдужі можуть до вас долучитися і допомогти?
Ну, завжди потрібні руки. <laughs> Єдине, треба все так, щоб було чітко і структуровано. Це ми вже за всі свої 12 років це розуміємо, коли є там чітка потреба, і з нею ми працюємо. Тому як тільки нам щось знадобляться, ну там не те, щоб знадобляться, але коли буде якась конкретна така задача,
Потреба.
Потреба, так.
потреба, ми завжди в Фейсбуці висвітлюємо і знаходимо люди. Тому тут я можу сказати, Фонд громади «Подільська громада», да, рекомендую усім слідкувати, бо ми, буває, ще якісь можливості цікаві там теж розміщуємо, аби не тільки наші, а й інші, хто що робить, бо, ну, люди зараз активні і зараз, ну, хороша можливість щось робити корисного.
В Фейсбуці як ви підписані, нагадаємо? А от саме мені цікаво, і я думаю, усім глядачам, от ви тільки що розказували про ці різноманітні проекти, що ви на опіку взяли дві лікарні. З кількох людей складається ваша команда основна?
Багато чи мало? Мені здається, що не багато людей. Але просто це ті бджілки, які працюють невпинно.
Ну, у нас 4 людей у нас, якщо в фонді. Але у нас є гуманітарний хаб, там і волонтери є, і всі, просто, ну, ми там більше оперуємо тим.
Угу. Угу.
Але загалом, коли ми ж зараз і не в своєму офісі знаходимося, та, нам бізнес надав склад великий, і ми туди повністю зі всіма документами переселилися. Ми плануємо потрошки повертатися в свій, і, ну, повертається 4 людини. Я думаю, що, ну, ми будемо збільшувати точно кількість, бо є вже дуже багато задач, з якими вже не можемо їх кинути, все, взялися.
Угу.
Друзі, спостерігайте за Фейсбук-сторінкою організації, тому що, бачите, ви самі щойно чули, що потреба в руках і у розумі буде, вона вже є, тому, можливо, саме ви зможете стати частинкою важливої і цікавої і необхідної справи у наш час.
Да.
Розкажіть, будь ласка, за такий довгий період взагалі допомоги, ви кажете, 12 років, проте найбільше цікаво саме від періоду повномасштабної війни. Чи була якась така найбільш вразлива, вражаюча для вас ситуація, яка змусила вас якось по-іншому сприймати цю справу?
Ну, їх було дуже багато, але якщо згадувати початок, то що мене вразило, і те, я ж завжди розповідаю про цю комунікацію і співпрацю влада, бізнес, громада, і як це спрацювало в перші дні війни, коли з вокзалу ну, люди в Києві сідали і тікали чим подалі.
Дуже.
Було дуже багато потягів, які привозили людей у Вінницю, вони всі тут чекали наступного, наступні були забиті повністю битком. І зателефонувала ну, там наша Леся і каже, що тут дуже багато людей на вокзалі, тут дуже холодно, вони постійно знаходяться, вони на полу сидять, бо вони вже не мають просто сил стояти. І ми в той момент, ну це була 9 чи 10 година вечора, знайшли, ну не ми, да, зателефонували і до заступниці міського голови, і садочок, який міг би прийняти там, де людей розмістити. І знайшли волонтерів, які завезли туди матраси, аби людям можна було сісти. І це все було в телефонному режимі, і це було якось, ну, буквально там за декілька хвилин вирішено дуже багато проблем. І почали там і бутерброди робити. Після того там вже постійно була така міні-кухня, де людей годували і так далі. Але от ці перші хвилини, і воно, да, і воно настільки, ну, людям було приємно, що про них опікуються, попри війну, попри все.
Початок цей закладений.
І були навіть такі волонтери, які пакували в сумки продукти. І коли потяг зупинявся, не могли туди люди залізти, але сумку з продуктами все одно кидали. І я от нещодавно була на одному з форумів, і мені розповідала колега, що вона їхала, каже, в Вінниці нам сумку з продуктами. І я думаю, так от воно як було.
<laughs> Вона дійшла туди.
Да. Воно, ну, вона каже те, що ми їдемо всі в паніці, в сльозах, ну, і каже, тут бутерброди. І це, каже, настільки було якось тепло, і це були, ну, найкращі бутерброди. Але, ну, я до того, що наскільки швидко все згуртувалось. І в садочок не пішли тоді люди, бо працівники вокзалу ми постійно комунікували, сказали, що вони не готові брати на себе відповідальність.
відправити кудись людей, бо зараз приїде потяг, можливо, вони влізуться і поїдуть. Тому це має бути
Угу.
Угу.
рішення їх. І люди не хотіли йти, бо вони теж сподівалися їхати далі. Але якісь мінімальні комфортні умови, якісь там одіяла і матраси, і їжу, то ми змогли доставити.
Ви знайшли, ви знайшли.
Да. І були люди, яких ми абсолютно не знали, а вони це все зробили.
Пані Олена, вдячні вам, що знайшли у своєму такому щільному графіку для нас час.
Щільному.
Знову ж таки, розказали про вашу величезну роботу. Ми знаємо, що ви працюєте дуже багато, плідно працюєте. В шоці до сих пір, що у вас тільки 4 людини основних. Але, ну, поки
Поки що, наголошуємо.
Да.
що так. Вдячні просто за те, що ви робите, тому що завдяки таким людям, як ви, обов'язково Україна переможе, і ця перемога прийде дуже швидко.
Дякую.
А ви ж, любі друзі, будь ласочка, приєднуйтесь на Фейсбук-сторінку фонду громади «Подільська громада», підписуйтесь туди і слідкуйте за усіма новинами, тому що також там і потрібна буде і ваша допомога.